Я хочу подякувати, що ви поступили, що вибрали нас. І повірте мені, ви не пожалкуєте. У вас все буде добре. Ми об'єднуємо найпрогресивнішу, найталановитішу молодь. Студенти – це є золотий скарб, це майбутнє України, майбутнє нації. І слава студентам університету культури, слава Україні! Треба рухатися, народ. Рух – це життя. За результатами рейтингу університет вийшов на перше місце серед всіх культурно-мистецьких університетів. Світ любить перших. Перші – це є лідери і режисери свого життя. Я хочу, щоб ви були скрізь першими. Якщо взяти 21-й, 22-й, ми на 50% підняли вступників від результату 21-го року, тобто на 50% більше. І ми в таких складних умовах зробили хороший набір. Це великий скачок уперед. І я дуже дякую вам, що ви прийшли, дякую, що ви відгукнулися, а ми будемо старатися, щоб вам було тут комфортно. Ми записуємо зараз відеолекції для всіх викладачів, щоб якщо там десь погуляла десь до ранку, потім проснулася, на пару не пішла, включила собі і подивилася, що там було вчора. Відеолекції будуть для вас. Зараз подивимося приклад. Будь ласка.
Історія – це надзвичайно цікава, але одночасно і складна наука. Вивчення історії сприяє формуванню історичної свідомості народу. Древні говорили: «Історія est magistra vitae». Історію переписати неможливо. Перше завдання історії – утриматися від брехні.
От факультети університету культури топи. Дизайн, кіно. Саме головне, що енергія і емоції. Людина повинна заряджатися позитивним емоціями. Вони зарядиться. Сказали кіно і телебачення, вони верещать. Це топи, які саме більше набрали студентів, яких прийшли на тих майстрів, які ви хотіли, майстри, які з вами зараз працюють, і хотілося, щоб ви були задоволені від того, що ви вибрали правильний університет, правильний факультет і, саме головне, любиму спеціальність, бізнес-спеціальність. Бакалаврат – це професійна практична підготовка. Ми зробили 50 професійна практична, 50 теорії. Ні один вуз так не зробив. Ми все будемо робити, щоб уміння, навики привити вам з вашими майстрами. Будемо разом зустрічатися, запрошуйте мене. Любий курс може мене запросити. Я з ними можу потусуватися за чашкою коньяку.
От медіаканали, звідки ви приперлися. Медіаперегляди, соціальні мережі. Оце звідки ви нас побачили, звідки ми з вами спілкувалися і як ви сьогодні сидите тут передо мною. А я перед вами тут тусуюся. Стратегія 23-го року. Об'явлений роком інновацій Київського університету культури. Ми були першими, залишаємося кращими, тримаємо курс на створення університету майбутнього, тримаємо курс на професію вашу майбутнього. Я мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Я мрію, щоб в Україні було модно вчитися в українських університетах, щоб успішні молоді випускники вузів залишалися талановиті в Україні. Ви повинні хорошо вчитися. Ви повинні з батьками спілкуватися. Сприймайте батьків Поплавського, викладачів, такі, які вони є. У нас освітній фронт. Запровадження модернізованих освітніх програм, запровадження стратегії розвитку університету культури, університет майбутнього. Я хотів би, щоб ви підтримали ці речі, і ми разом далі рухалися вперед. Я вас дуже люблю, поважаю, горжусь вами. Спасибі вам!
Університет культури. Сьогодні всі з нами, сьогодні все в ажурі. Університет культури. Сьогодні всі з нами, сьогодні все в ажурі. Університет культури. Найяскравіші студенти зараз танцюють. Університет культури.